Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд, і я до вас із новенькими навушниками від бренду Bloody. Модель MH390 називається і пропонує привабливий цінник, цікавий дизайн, особливо ось у такому незвичному для Bloody кольорі, технологію MOSI, згодом розкажу, що це, і круту автономність. Як воно все на практиці працює, зараз поговоримо, а ви поки підпишіться на канал, буду дуже вдячний. Чим вас тут буде більше, тим більше цікавих гаджетів я зможу для вас оглядати. Так працює YouTube. Ну що ж, давайте розпакуємо. Показуватиму на прикладі ось цієї модифікації, мені її колір більше подобається. Це, знаєте, як ковток свіжого повітря на фоні тотального засилля комп'ютерної периферії у чорному кольорі. У коробці самі навушники і два кабеля. Один для дротового підключення, другий USB-C для підзарядки. Документація, гарантія і, власне, все. Дизайн навушників, як бачимо, простий, мінімалістичний, але ось у такому кольорі виглядає дуже стильно і ефектно. Оголів'я і амбушури оздоблені дихаючою екошкірою. Протеїнова шкіра – саме такий термін використовує виробник. Матеріал дихає, і це означає, що ваша власна шкіра буде менше пітніти, і це особливо актуально для теплого сезону. Поверхня чаш пластикова, при цьому матеріал не глянцевий, має візуально ефектне забарвлення металік та не збирає відбитки пальців. Рішення дуже практичне. З ергономікою все чудово, навушники зручно сидять на голові, не давлять, але й не спадають. Чаші тут розвертаються на 90 градусів. Це зроблено спеціально, щоб у навушниках було зручно не тільки сидіти за компом, але й гуляти, брати їх з собою. Модель чудово підходить для молоді, яка багато часу проводить на вулиці, любить гуляти і брати навушники з собою. З корисних інтерфейсів на лівій чаші тут порт USB Type-C і вбудований мікрофон, на правій роз'єм під аналоговий штекер 3,5 мм, а також кнопки регулювання гучності і перемикач живлення. Наявність аналогового роз'єму свідчить про те, що MH390 – це навушники з подвійним інтерфейсом підключення, можна по Bluetooth, а можна по кабелю. Ну і фішка даної моделі – технологія MOSI. Так виробник називає гібридну діафрагму, виготовлену на основі передової біотехнології з міцелієм та вуглецевим волокном. Завдяки фірмовому звуку чіткі високі та середні частоти поєднуються з глибокими приємними басами, що забезпечує конкурентну перевагу в іграх, так стверджує виробник. І справді, баси у Bloody MH390 мені сподобалися, і це для ігор особливо актуально. Різноманітні звукові ефекти ви відчуєте досить реалістично в цих навушниках. Хоча конкретно ця модель позиціонується як lifestyle рішення, тобто не стільки і не тільки для ігор вона створювалася, скільки для більш широкої сфери використання. В основі тут динаміки 40 мм, частотний діапазон стандартний від 20 Гц до 20 кГц, опір 32 Оми, чутливість 100 дБ.
Мікрофон тут вбудований, але зі своєю задачею він впорається. Хоча шумопоглинання і направленість звуку, мабуть, будуть не такими, як у виносних мікрофонів на штанзі, до яких ми звикли у класичних геймерських гарнітурах.
Зараз звук пишу на мікрофон гарнітури Bloody MH390. Звук без будь-якої обробки, а в нашій студії виражене ехо. Мені самому цікаво, як мікрофон з цим впорається. Самі оцініть.
Ну і про підключення. Модель підтримує технологію Bluetooth 5.3. Це такий основний і універсальний варіант для даних навушників. Ви можете підключати їх до смартфонів, планшетів, ноутбуків, загалом до будь-яких девайсів, що підтримують Bluetooth. Але передбачено і резервний варіант підключення по кабелю. Наприклад, мій десктоп не підтримує Bluetooth, і тут якраз кабель стане у нагоді. Щоправда, кабель короткий, і якщо ваш системник стоїть десь глибоко під столом, його довжини може не вистачити, а от для ноутбука якраз підійде. Тут іще є такий момент, як затримка звуку, Bluetooth з'єднання, тобто затримка відчувається. Саме тому класичні геймерські гарнітури, як основний варіант з'єднання, мають ресівер 2,4 ГГц, радіоресівер. Там затримки практично немає. Якщо ж ви хочете з цими навушниками грати в якісь динамічні шутери, то також можна використати з'єднання по кабелю, там також затримка не відчувається. Ну і при з'єднанні по кабелю акумулятор навушників не буде розряджатися. У вас навіть перемикач живлення може стояти на OFF, але при кабельному підключенні ця модель працює як звичайні навушники, живлення їй не потрібне. Автономність у Bloody MH390 на дуже достойному рівні. Всередині тут акумулятор на 400 мАч, і він забезпечує до 35 годин відтворення звуку. Це означає, що при звичайному повсякденному використанні одного заряду може вистачити майже на тиждень. Підтримується швидка зарядка. 15 хвилин на зарядці забезпечать до 3 годин роботи. Отже, такі навушники можна сміливо рекомендувати тим, хто шукає гібридну модель як для ігор, так і для повсякденного використання, в тому числі в мобільному форматі під час прогулянок або поїздок. Це полегшений варіант на фоні класичних ігрових гарнітур. Навушники зручні і за своєю ергономікою абсолютно універсальні. Чудова автономність також нам натякає на мобільний формат використання, а якщо акумулятор все-таки розрядиться, то у вас завжди буде резервний варіант підключення по кабелю. Ціна на момент підготовки цього огляду складала 1500 гривень. І це цілком зважений цінник за хороші навушники з актуальними технологіями і достойним для своєї категорії звучанням. А у мене на цьому все. Тисніть вподобайку, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на канал і пишіть свої думки в коментарях. Скоро побачимось!